Привіт, придбав дзеркало і дивлюсь, що трішечки воно бажає допрацювання. Заявлено, що воно має захист від вологи, відповідно того, що воно в ванні. Але, як на мене, то воно взагалі тут трошечки, ну, м'яко кажучи, трошечки, коротше, жахливо трошки зроблено місцями. В основному саме полотно досить якісне і досить класне. Воно йде з підсвіткою і з підігрівом. Зараз відкрию, покажу, що воно там має. Куплялось через Епіцентр. Магазин не пам'ятаю який. Думаю, посилання залишу. Так, зі зворотньої сторони ось так воно виглядає в загальному. Це вже я почав обробляти лаком. І зараз покажу, воно трошечки так страшно виглядає, ця кришечка з внутрішньої сторони. Ось так, це вже я лаком тут перекрив. А саме дзеркало ось так виконано з внутрішньої сторони. Підігрів через кнопочку. Підсвітка напряму все буде, кнопочка є, ну, в ванні точніше є кнопка встановлена стаціонарно. І тому такого плану і купляв. Так, підігрів. Це двісті двадцять у нас від теплої підлоги, резистивний шар. А тут це чисто тирсоплита, якщо не помиляюсь, та тирсоплита або О С Б. Можливо, воно типу вологостійке, але якщо чесно, щось не довіряю я цьому. Так, тут я вже почав обробляти, ось видно сліди, це, це я вже замастив від лаку. Буду робити ще один шар, так, щоб точно було все відповідно. Так, що буду доробляти? Тут, відповідно, ще раз це все перекривається. І на самій кришці це буду білим перекривати білою фарбою, для того, щоб відображалось світло нормально на, на дзеркало, через дзеркало сюди. А сама стрічка наче не перегрівається. Драйвер подає дванадцять вольт чисто. На початку тут виходить у нас дванадцять вольт, а кінцевий вже біля десяти вольт приходить сюди. Тобто по кругу втрачається, втрачається нормально так енергія через те, що стрічка Через те, що стрічки доріжки не витягують трішки таку потужність. Можливо, я тут підкину два проводочки, щоб початок з кінцем з'єднати і відповідно в два рази буде краще розподіл по напрузі. І точно не буде різниці. В загальному трішки видно різницю, що тут десять вольт, а тут дванадцять. Ось така ситуація з цим всім. Драйвер тут ось такий. тридцять шість ватт, три ампера, дванадцять вольт. Так, що доробляю? Основне це закрити це все від вологи. Ще раз перекриваю. Схоже, використовувався двохкомпонентний клей, типу епоксидки, ці, як воно називається, не знаю, не пам'ятаю вже. Наноситься спочатку перший елемент, типу, а другий, потім пшикається зверху, типу як реагент, який це все зафіксовує. Ось так воно все зроблено. Шукав інші варіанти, але інших варіантів сильно там так і немає. Щось іншого, хіба, хіба би щось не виробництво Україна. В загальному полотно наче металізоване. Типу, я думаю, що з дзеркалом не буде проблем. Так, фокус. Ось видно металізацію. Ну, таке. Дзеркало як дзеркало, але хочеться, щоб воно трошки довше прожило. Хоча тут ніби гарантія рік є. Може і рік воно потягне, потім це все набухне і до побачення. Відповідно, так само ця фанера. Вона з однієї сторони ламінована, а з іншої просто водоемульсіонкою перекрито, де має бути світло. Відповідно, тут також це йде клей, цей двохкомпонентний, і просто такий пластикова якась полоса приклеєна. Це тут кнопочка. Якщо що, це не пластик, а просто папір ламінований. Як ламінований? Да, глянцевий. От, папір глянцевий. Що цікаво, що зробили підсилення ось такі, типу, якщо буде вішатися, щоб не продавив шуруп. Видно, так розбухає, що воно перекошує його і зриває, тому зробили такі підсилення. Якось так. Такий огляд.
Так, залив з внутрішньої сторони, всього-навсього півбанки пішло. Так, щоб, щоб точно, як то кажеться, в загальному фарбу не розводив, так як попередньо був лаком перекрив майже таким. Так, ось так трішки ніби не культурно, але, ну, точніше, не гарно. Але тут е, ніхто то бачити не буде, так що е, в цьому випадку тут можна трошечки так заїхати, як то кажеться. По лаку зверху ще покрасив і все, це буде так вже закриватись. І також підклеїв ще цей нагрівальний елемент, тому що він тут відвалився, відклеївся, виходить оця штука синя. І там лишився метал, типу як мідь. Ось таке. Тому додатково ще проклею, щоб було все надійно. Зараз кришечка вже підсохла, то це все закриваю. Так, підкинув два проводочка, щоб більш була збалансована підсвітка. Чуть не забув за цю штуку. Тепер вже закручую під. Так, все зібрав. Тестово увімкнув, щоб перевірити, як воно. І в загальному все супер. Ніяких крапок. Освітлення супер. Ще краще, ніж було, тому що там світліше. І плюс оце я висвітлив ще. Помивши саме це фрезерування, воно стало світліше. Тут трішки навіть видно, де кнопочка. Саме той папір. Ось такий результат. Тепер вже буде це понадійніше. Все, всім дякую за увагу. Як на мене, то це обов'язково було все зробити.